Колектив, всім вітання. Закінчив такий проект кухонні доски. Є тут пару моделів. Зараз покажу. Вже скриті маслом. Це в нас ясен. Ясен, звісно, класний. Ідеальніший, можна сказати. Я їх так поставив, щоб вони просихали, тому що я їх маслом так накасюкав, що йолки-палки. Відео я не знімав процес, тому що в мене не було часу і, я думаю, немає потреби там знімати. Ну, знімаю тільки, якщо є можливість. Все одно там переглядів дуже мало, знімати треба його по півмісяця, це все, і ще потім монтувати. Так що якось так. Є отакі модельки. Це просто на подарок. Це в нас соусниці. В попередньому відео я там також показував, ну там вони точені були, а тут вони вже зроблені з тангенсів. Набагато будуть крепші, тому що там, трошки казав замовник, деякі є потріскалися. Ну, то вже таке. Так що, отак вони получилися. Про ці соусниці, мені кажеться, відео буде, я покажу, як робив. Ну, теж воно все дуже просто робиться. Нічого там нема такого, щоб не можна було їх зробити. Тоже поскривав маслом. Ясен. Товщина я не пам'ятаю. два і вісім. Діаметр, мабуть, вісім чи сім сантиметрів. Тоже не пам'ятаю, бо все не запомниш. І ще отакі модельки є. Тоже на каналі відео є, як їх робити. Все зроблено так, як має бути. Поклеяно. Ясен. Тут теж, якщо я не помиляюсь, моделів чи штук двадцять їх, або й більше. Там ще є, я запасні зробив. Так що, оце отака робота. Скривав маслом отаке Edelweiss. Зараз скажете реклама. Мені все одно, хоч ти купляйте, хоч ти ні. Так що, бо буває, хто запитує, щоб по десять разів не відповідати. Ну, більше нічого тут такого нема. Щоб я знаю показати щось таке вже новеньке. Зараз це все впакуємо. І на цьому все. Так що всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.